Доброго дня, компанія «AutoFocus». У нас нове надходження, це у нас Renault Scenic дві тисячі тринадцятого року випуску, один і п'ять дизельний двигунчик, у нас автоматична коробка передач. По кузову він ціленький, охайний, має ось такий білий колір, прикольні дисочки, гарна комплектація. Технічно автомобіль також повністю обслужений. У нас на останньому регламентному Т О було заміна задніх гальмівних дисків з колодками, також заміна Г Р М і заміна зчеплення, що немало не дешеве задоволення, скажімо так. Позаду шторочки присутні, скло піднімачі задні, такий трансформер у нас салончик, центральний підлокітник, третій підголівник, позаду у нас столики присутні для задніх пасажирів. По салончику тут чистенький, охайний, по комплектації повний електропакет, музичка Bose у нас, тут корекція фар, датчики світла дощу, шкіряне кермо, круїз-контроль, під кермом у нас управління мультимедіа присутнє, водійська сидушка в нормальному охайному стані, тут у нас управління е, навігацією, автоматик, круїз-контроль, старт-стоп, клімат двохзонний, працює шикарно, Bluetooth підключається, у нас ось такий бортовий комп'ютер, приборна панель, помилок у нас ніяких по автомобілю немає, машинка в дуже гарному стані. По ходовочці також автомобіль перебраний, в ходу максимально приємний, адреса у нас Михайла Гришка чотири, ми працюємо без вихідних, приїжджайте, оглядайте, даний красень вже знаходиться в нас на локації. У нас є обмін, є кредит, є лізинг, будь-який під ваш запит. Тому чекаємо вас в гості з дев'ятої до дев'ятнадцятої без вихідних.